Доброго та мирного дня, мої любі! Сьогодні ми готуємо з вами дуже швидкий салат. Як ви бачите, у мене на столі буряк, червоний буряк, кладізь вітамінів. І от сьогодні готуємо два салати з вами. Ви запитаєте, чому два? Та тому, що я полюбляю салат з олією, а чоловік полюбляє з майонезом. І тому й буде два трішки різних салати. А зараз ми з вами розпочинаємо. Чистимо овочі. До речі, в цей салат бажано і взагалі бажано червоний буряк запікати або варити в пароварці. Але ми сьогодні, скажу вам відверто, на скору руку його відварили. Але щоб зберегти всі вітаміни, які є в цьому чудовому овочі, то ви завжди приділяйте здоров'ю своєму увагу. І краще запікайте, буде саме те. А зараз чистимо. До речі, знаю, що дехто відварює бурячок в солодкій воді, щоб, так би мовити, його підсолодити і задати йому гарного смаку. Але у мене завжди буряки солодкі. Говорять, що їх для того, щоб були солодкі, потрібно вчасно прибирати з городу, щоб вони не взяли, так би мовити, смаку землі. І ви знаєте, я в це вірю, завжди вибираю їх вчасно, скажімо так, в кінці серпня, на початку вересня. Виходять вони дуже смачні, їх можна їсти навіть без салату. Запік та й хрумай собі, насичуйся вітамінами. І от бурячки наші почищені, підготовані, правда, червоні руки зробилися. Так що, якщо що, то робіть це в рукавичках. І тепер для першого салату ми беремо буряк, солений огірок. Можете взяти маринований, але я беру ті огірки, які закривала прямим посолом. От мені подобаються вони в цьому салаті. Також нам знадобиться цибулька, одна штука, і масло нерафіноване. У мене соняшникова олія. І зараз ми будемо з вами розпочинати різати цибульку. Нарізаємо її отак пір'ячком. Тоненьким-тоненьким пір'ячком. Ось такими тоненькими-тоненькими пір'їнками робимо нашу цибульку. Відправляємо її до салатнику першою. А тепер ріжемо бурячок. Ріжемо його на кубики.
А також кубиками нарізаємо огірочок. І ось приблизно такі пропорції буряка і огірочка повинні бути. Так, що то осінь? Листя падає, пелюсточки з троянд у нас також падають. І висипаємо все це до салатнику. І мій салат практично готовий. Ми його куштуємо на сіль, на цукор, щоб був за смаком. Перемішуємо його гарно. Також змащуємо олійкою. Полюбляю, щоб так гарненько було змащено. До речі, всі вітаміни з наших овочів найкраще усвоюються, коли присутні рослинні жири. І ось подивіться, наш салат готовий. Все. Смакуємо. Як же я люблю цей простий салат. Хрумаємо. Огірочок такий. Ви знаєте, огірочок кисленький, бурячок солоденький, смак виходить збалансований. Смачно, просто й смачно. Хто полюбляє, може додати квасольку чи то зелений горошок. Експериментуйте. Взагалі-то салат дуже і дуже простий та цікавий. А зараз готую салат для чоловіка. Він їсть і цей, але більше полюбляє все ж таки салат. Бурячок, горішок, часничок та майонез. Говорить, що це чоловічий салат. Ну, то хай так і буде. До свого салатику я не додала зелену цибульку, але зробимо вже потім, тому що чоловік чекає свого салату. Все. Не іспитуємо його нерви. Беремо мілку терку та тримо бурячок. Ви можете і на крупну терти. Тепер додаємо 3 зубки часнику, давимо пресом або тримо на мілкій терці.
Часничок додали і тепер висипаємо сюди горіхи. Треба їх трішки подрібнити, бо вони ось такі у мене. Ви можете, у мене волоський горіх, ви можете брати чи то мигдаль, чи то лісовий горіх, підійде взагалі любий. Корисний що той, що той горіх. До корисного бурячка додамо ще й корисних горішків. До цього салату підійде ще й чорнослив. Так що вибирайте, що вам додати. І так, висипаємо горішки, додаємо їх. До речі, який же ж таке бурячок корисний, все одно хочу ж таке вам сказати. Для людей, у яких є проблеми із желудочно-кишечним трактом, то це взагалі знахідка. Він і настраює роботу нашого кишкового тракту. А також дуже він корисний для наших сосудів. Ламкість сосудів – це взагалі дуже неприємна річ. І ось саме бурячок робить наші сосуди еластичними, не крихкими. Отак. І тепер сюди майонез. Майонез, до речі, у нас домашній. На моєму каналі є рецептик майонезу. Роблю завжди тільки домашній. Купляю в рідких-рідких ситуаціях. Отак. Все, наш салатик готовий. Все тут є. Скуштуємо його, чи не треба нічого додати в нього. Взагалі-то майонез і я – це не сумісні речі, але скуштую. Що то любить чоловік, потрібно знати і мені. Ви знаєте, смачненько. Останній штрих. Наші салатики перекладені в салатниці і вони готові. Але я хотіла вас запитати, чи може хто знає салат з бурячка і свіжого огірка? Ви ж подивіться, які ще гарні огірочки на городі в тепличці вирвали сьогодні. І я хотіла би зробити ще й з огірочками. Я думаю, що це було б теж і корисно, і смачно. Але, на жаль, не робила таких салатів і не знаю рецептів. То ви порекомендуйте мені.
А взагалі-то їжте корисну їжу, вона ж таки доволі проста. І в кожного, я думаю, під рукою знайдеться і бурячок, і цибулька, і горішок. Бажаю вам миру та здоров'я, мої любі. Заходьте, пишіть свої відгуки, пишіть свої коментарі, діліться своїми рецептами. Буду завжди рада вам. Ставте лайки, якщо подобається.